Ми сьогодні знаходимося в студії Церкви Нове життя, і ми починаємо цикл передач. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас. Ми раді тебе бачити тут, і ми би хотіли з тобою трошки порозмовляти, щоб ти дав відповіді на запитання. Скажи найперше, звідки ти і трошки про себе.
Я сам є з Львівщини, мене звати Толік, мені тридцять один рік.
чотирнадцятий рік, який змінив історію і хід нашої країни. Багато людей, вони по-різному до того поставились. Ти не лишився байдуже. Розкажи, будь ласка, як ти зробив і які прийняв рішення?
Насправді, чотирнадцятий рік багато приніс змін в моє життя особисто. Я пам'ятаю, як розпочинався Майдан, коли люди вставали, коли вони боролися за справедливість, за те, щоб влада їх чула. У п'ятнадцятому році дуже сильно розгорілися бойові дії. І, відповідно, мої друзі, з якими я разом е, перебував на Майдані, вони всі пішли у лави Збройних сил України, і я разом з ними.
Ти побачив цей виклик, і ти зрозумів, що твоє місце там.
Так, бо ми разом рухались командою, ми рухались з однією тою ж самою думкою. Ми розуміли, що потрібно далі боротися, ми розуміли, що потрібно в той час далі відстоювати. Ми бачили, як Донецька, Луганська область, вона фактично район за районом, населений пункт, його забирали. І ми розуміли, що нам потрібно також їхати туди.
На той час це було зона АТО, якщо я не помиляюся. Скільки часу ти провів, пробуваючи у війську?
Я підписав контракт в п'ятнадцятому році і закінчився в мене контракт у вісімнадцятому році.
Якщо це не секрет, в якій бригаді і ким ти був?
Служив я в десята горно-штурмова бригада, вона тільки тоді починалась формуватися, і попав я в розвідроту. Мар'їнка, Пєски, Водяне – це такі були основні частини, ну, місця дислокації, де наша рота займалася різними операціями.
Ага. В зону АТО ти відправлявся з одними думками, якісь мрії мав. Але з чим ти зустрівся?
На той час, коли ми їхали туди, ми думали, що це зупиниться досить швидко. Ми розраховували, що це там максимум пройде півроку, і ми вже всі повернемось назад.
Але стикнулися з, дійсно з важким ворогом, який мав на той час дуже велику підтримку серед людей того населення, на жаль, воно так було. Ми бачили, що в них було достатньо велика кількість зброї. Ми зрозуміли, що це буде вже довготривалий час. Військо тоді воно тільки починалося гарно формуватися, бригада вона між собою починала тільки тісно співпрацювати, і ми розуміли, що це тільки був початок. В той час у нас не було стільки різної допомоги, не було стільки хороших ресурсів, рації, тобто всякий такий інформаційний зв'язок. Ми мали погані броніки, ми стикнулися з тим, що не була хороша форма. Ну, самими меншими речами, це тобто починаючи від форми, закінчуючи до озброєння.
Скажи, будь ласка, на той час продукти, це все вам доставлялося?
Доставлялися, але можу сказати, і дуже щиро вдячний, що на той час волонтери дуже гарно також допомагали. І, ну, Збройні Сили України теж харчування, харчування було, трьохразове, відповідно, все, але багато чого ще й довозили люди.
Волонтери і е, далі продовжили вам допомагати і супроводжували вас, так?
Так.
Так що, друзі, хто сьогодні є волонтер, важлива ваша місія. І продовжуйте це робити. Хай Господь вас благословить. Скажи, будь ласка, капелани були серед вас?
На жаль, не було в нас тоді в бригаді капеланів, і ми не зустрічалися з ними. Ми могли зі священнослужителями хіба що зустрітися, коли приїжджали у відпуск. Я думаю, що капелани би багато чого змінили, бо кожен солдат, він хоче прийти, він хоче посповідатись, він хоче поспілкуватись, він хоче десь вилити всі свої проблеми. Бо кожен солдат, кожен офіцер, який знаходиться на передовій, в кожного із них є сім'я. І бувають навіть такі прості буквально речі, коли там посварився, маєш якийсь конфлікт зі сім'єю, і воно дуже сильно виливається далі, воно виливається на солдатів.
Капелан у війську,
Так, він потрібен.
він вплинув би на моральний, духовно стан військового.
Так.
Війна за тих три роки, що ти був там, воно вплинуло на твоє життя.
Війна вплинула, вона змінила моє формування розуму, десь різні погляди. Вона змінила мене е, як всередині, я думаю, так і зовні. Війна, вона в першу чергу Несе за собою злість, негатив. Тобто ти бачиш смерть, ти бачиш весь час зброю, ти бачиш ті речі, які би не хотілося би бачити. Люди покидають десь свої домівки, ти бачиш, коли діти їдуть з домівок і коли вони плачуть, і відповідно твоє, твоє мишлення, воно міняється, і міняється в негативну сторону. І я розумію, наскільки важливий все ж таки капелан, який був би в Збройних силах України.
Після того, як ти, у тебе завершився контракт, після того, як ти вернувся додому, чим ти займався?
З самого початку, ти, коли ти приїжджаєш, розраховуєш десь на підтримку других людей, ти розраховуєш десь на підтримку рідних та близьких, і, можливо, вона якийсь в перший час, воно тобі це потрібно. Але у зв'язку з тим, що ти пробуваєш три роки у війську, ти відділений від е, соціуму, ти приїжджаєш, в тебе, так як я казав, воно все на тебе вплинуло негативно, і ти зустрічаєшся з різними речами, з різними викликами, тобто ти бачиш десь, можливо, якісь конфлікти між людьми. І у моєму випадку я тоді почав вживати алкоголь і наркотики, і воно дуже сильно вплинуло на моє життя. Буквально там за декілька рік чи за два, морально в першу чергу я дуже сильно впав, духовно я дуже сильно впав. Я пам'ятаю, коли я йшов по дорозі, я бачив, що сестра йде до мене на зустріч, я думав, що я з нею зустрінуся, що вона десь мене обніметь, але будучи в такому стані, вона мене побачивши, вона сразу спеціально звертала в магазин. Вона не просто хотіла зі мною мати зустрічі. І я побачив, наскільки я дуже сильно вже гріх прийшов в моє життя, наркотики, вони дуже сильно зруйнували мене.
Я розумію, причина не в сестрі, а причина в тому, що ти так сильно, ну, відступився і твоє життя почало котитися донизу, так?
Так.
Часто буває, що ми можемо звинувачувати своїх рідних, вони мене не розуміють, вони мене, вони не знають, вони не пройшли те, що я пройшов.
Це вже наслідки були.
Як ти вийшов з тої ситуації? Получається, бувши героєм, бувши тим, хто захищав Україну, опустився так низько. А зараз я дивлюся на тебе, ну, ти гарно виглядаєш, і, і у тебе нашивка капелан.
В той час, коли вже скотився до цієї позначки ноль, Я вже почав розуміти, що треба щось робити, починати щось міняти. І я знаю брата зі свого міста, Саша Герасимов. Я знаю його сім'ю, батьків. І я почав згадувати, що він поїхав на центр реабілітації. Його життя дуже сильно змінилося, я захотів також. І через маму я зв'язався, тобто вже там вийшов на Сашу, і таким методом я приїхав на центр реабілітації, там, де мене прийняли такого, як я є, допомогли мені. Перший час дуже сильно обхажували, молилися за мене. Там, де щось потрібно було, завжди йшли до мене на зустріч, потрібно вдягтися, вдягали, я дуже дякую. Потрібно було десь сходити в лікарню, йшли зі мною в лікарню. Якщо в мене була велика депресія, то підтримували мене в молитві. І таким чином, через центр реабілітації до мене прийшов Бог. Покаявся, я прийняв Христа в своє життя. Я попросив в нього дуже сильно прощення. З того моменту моє життя почало мінятися. Цей рік часу дуже сильно молив Бога, щоб він відновив ці стосунки з рідними та близькими. І так сталося, що моя сестра мене просила. Це для мене було саме-саме прекрасніше, напевно. Коли сестра дзвонить і питається, як ти? Чи тобі потрібно щось допомогти? До мене написав на Фейсбук твій тато, з яким я, з яким я не, я не знаю, десятки років я не мав ніяких контактів, я не мав ніяких зустрічей, ми не мали спілкування.
Вау!
І Бог дійсно є великий і чудний. Він не тільки відновив мої стосунки з сестрою, але відновив стосунки з татом.
Ух ти!
Я по сьогоднішній день спілкуюся з ним. Коли Господь приходить в твоє життя, то кожна сфера твого життя, вона починає обновлятися. Я знайшов велику сім'ю в церкві. Я знайшов велику підтримку.
Вау!
Коли тобі важко, ти завжди можеш до когось прийти, подзвонити, сказати, брат чи сестра, помолись за мене, чи давай зустрінемось. Це, напевно, такі речі, які дуже починаєш сильно цінити.
Якщо сьогодні проблема і твоє життя іде не, не туди, куди хочеш, то є церква, є Бог. Скажи, будь ласка, а які твої наміри далі?
Церква, Нове життя, місто Борислав, вона займається з чотирнадцятого року капеланським служінням. Я зразу прийшов до служителів, сказав, що я хочу служити в капеланському служінні, хочу приймати участь. І з двадцять другого лютого я почав допомагати, десь пакувати пакунки. Я почав молитву звершувати за нашу країну. Почав разом з командами їздити на схід.
Угу.
Я почав звіщати слово, з братами їздити по вдовам. Але я розумію, що Цього мало, потрібно далі рухатися. Я хочу вертатися до лав Збройних сил України. Я хочу вертатися як та людина, яка буде нести Слово Боже. Я хочу вертатися в Збройні Сили України, я хочу вертатися саме капеланом.
Капеланом. Готовий?
Так, е, я це рішення, мабуть, виношував понад рік часу. Одного разу прийшло це рішення, але я його відкинув. Я подумав, можливо, це ще рано, я відкладу його. Я його відклав на три-чотири місяці, потім воно знов приходило в моє життя, ці думки. І так раза три-чотири, можливо. Але останній раз я молився, зі мною брати також разом молилися за це рішення. І Господь якось дав такий стан серця, спокійний, це рішення вже остаточно прийняте.
Можеш сказати декілька своїх ідей, бувши капеланом, які ти будеш досягати там, на фронті?
В першу чергу я би хотів би стати другом для солдатів. Не стати якимось начальником, не виглядати якимось таким, що ти десь на сходинку вище, а стати другом для того, щоб в якісь важкі моменти вони завжди могли прийти до тебе. Звісно ж, основна із ідей капеланства – це являти Бога, це бути поруч, це щоб завжди прийти помолитися, щоб солдати вони розуміли, що церква є також там.
Ми, як говоримо за церкву, ми повинні розуміти, там є багато конфесій різних. Чи твоє серце готове сприймати всіх, незалежно від конфесії?
Так, я розумію, що є різні конфесії, але я розумію, що ми, ми як люди, ті, які народжені від Бога, ми зобов'язані сприймати різних людей. І я розумію, що будуть різні обставини, я розумію, що, можливо, будуть якісь різні виклики, конфлікти, але попри то все не потрібно десь зупинятися і опускати руки. Я вірю, що Господь допоможе, знаєте, Господь дасть правильні слова, я вірю, що Бог дасть мудрості, так, щоб створювати благополуччя і мир.
Знаєш, збоку так слухаю тебе. Вдячний я Богові, що ти їдеш, що ти прийняв рішення. І я бажаю тобі справді успіхів Божих у твоєму служінні. Нас будуть дивитися певні люди, молоді, середнього віку, які, які сумніваються в рішенні, які сумніваються іти капеланом, не йти. Порадь щось, побажай.
Коли приходять ці думки, ми давайте їх будемо відкладати, знаєте, десь далі. Бо в першу чергу зразу приходить страх. Ми думаємо, ми поїдемо, відправлять на фронт і, і там за вами смерть прийде. Це не так. Для того, щоб сьогодні, на сьогоднішній день, щоб відправити, це потрібно пройти якусь певну підготовку. Ну і ми, як люди, які прийняли Бога, які хочемо або маємо сумніви, маємо бажання йти капеланами, служити, в першу чергу я рекомендую молитися. Молитися, спілкуватися з братами. Я вірю в те, що Господь вам дасть правильну відповідь. Саме головне – це вірити, що Він тобі допоможе, відганяти цей страх і покладатися на нього.
Анатолій, щиро дякую і вірю, у нас ще будуть такі зустрічі. Вірю, ти будеш розказувати про багато подвигів, які Господь буде робити з тобою, біля тебе і з тими, де ти будеш. Щиро дякую кожному, хто сьогодні є з нами. Хай Господь вас благословить. До зустрічі!